Вітаю глядачів мого каналу. Сьогоднішня наша тема буде літієві акумулятори. Ось перед нами знаходяться такі два типи літієвих акумуляторів, як ви бачите. Зараз ми їх порівняємо і постає вибір, який краще використовувати, вибрати для побудови автономної системи живлення. Отже, перший варіант — це у нас літієвий акумулятор, літій залізофосфатний, відповідно, ємністю 105 Ах. Його характеристики зараз ми давайте виміряємо. Так, в мене є, ось, вмикаємо штангенциркуль. Так, заміряємо його характеристики. Товщина 36, ширина, так, 130, ось 130. Ну, довжину ми заміряємо висоту, тобто самого акумулятора. Ми ось так візьмемо лінієчку і заміряємо. Тут бачимо 195. Ось так. 195. Ну, з виводами, підключенням буде десь 200 мм. Так, другий тип акумулятора, літій залізофосфатний. Такий варіант. Ось його характеристики. Зараз покажу, щоб сфокусувалась на камеру, щось не фокусується. О, є. Літій залізофосфатний акумулятор 3,2 вольта, 100 Ах. Його параметри 30, 135, 220, 100 Ах. Давайте зараз заміряємо. Отже, так, ширина. Так, 135. Так. Так, він має 30 мм. Так, да, 30. Ну і так, зараз висоту самого акумулятора переглянемо. Він у нас показує 215 мм висота. Так, наступний етап. Ну, зараз покажу різницю в цих акумуляторах. Ось по висоті вони так виглядають. Тут вони ще, відповідно, мають захисні такі кришечки. Я зніму. Ось, як ви бачите, це такий тяговий акумулятор, використовується в електротранспорті, в електромобілях. Він тут на заклепках, як ви бачите, монтаж виконаний так. Тут потрібно їх висверлювати і далі з'єднувати у схему. Ну, є, звичайно, штрих-код. Ось можна побачити. Ось, якщо видно, сфокусував, так видно. І цей акумулятор також штрих-код. Ось тут, ну, погано фокусується.
Є, штрих-код також є. Так, тепер давайте ми їх зважимо зараз. Отже, другий етап – етап зважування акумуляторів. Перший ми будемо зважувати акумулятор синій, 105 Ах ємністю. Так, наша вага. Дивимося, вмикаємо вагу. Ось так, що в нас показує, тако ближче наближу, щоб було видно. Так, беремо наш акумулятор. 1990 грам. Так, ще раз. 1991-92 грами. Беремо цей літій залізофосфатний акумулятор ємністю 100 Ах. Він важить 1923 грами. Для контролю ще раз 1923 грами. Отже, різниця невеличка між цими акумуляторами. Тут у нас можна закачати електроенергію в цей акумулятор 105 Ах ємністю, а цей 100 Ах акумулятор. Отже, який вибір кращий, ось є його код, відповідно, можна код сканувати і переглянути. Отже, що ви скажете, шановні глядачі, який кращий тип акумулятора використовувати в альтернативній автономній системі живлення? Ваші голосування під відео, коментуйте. Ось цей акумулятор синього кольору, літій залізофосфатний, ємністю 105 Ах. Або ось зелений акумулятор літій залізофосфатний ємністю 100 Ах. Отже, таке голосування пропоную. Ну і за результатом голосування будемо далі робити висновки, який тип акумулятора використовувати в автономній системі живлення. Отже, таким сьогодні було відео. Всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі.